Друзі, вітаю вас. Доволі кумедна, знаєте, історія з публікацією The Washington Post про візит до Києва керівника Ц Р У С Ш А Вільяма Бернса і про зустріч таємну з Зеленським. Уявіть, таємна зустріч з президентом України Зеленським, після якої The Washington Post публікує матеріал, у якому розповідає, що ж на цій зустрічі обговорювалося. На ній, мовляв, обговорювалися плани Сил оборони е, і взагалі погляд Верховного головнокомандувача на контрнаступ. І ці плани, звісно ж, викладає The Washington Post. Е, перший план, ну, в принципі, те, що ті, хто за мною давно слідкують, ми з вами постійно обговорювали, що для того, щоб звільнити Крим, достатньо звільнити Мелітополь, повністю взявши під е, контроль в вогневому плані півострів. От, і, ну, відповідно, вибивши всю логістику е, ворожу воєнну на півострові. Коротше, The Washington Post пише, що плани е, просунутися на півдні, е, повернути значну частину території, е, поставити артилерію поруч з Кримом, просуватися на сході і вийти на перемовини з Москвою. Е, дивіться, це, чесно вам скажу, в переважній більшості своїй цей план є качкою. І вкид цей здійснений зрозуміло чому. На Заході зараз переслідують позицію, і загалом вже декілька місяців е, лунає, що е, контрнаступ Сил оборони має йти за логікою, що в Крим заходити воєнним шляхом не потрібно, і потрібно до нього підійти і примусити Москву сідати за стіл перемовин. Це логіка типово американська. Що ж насправді, друзі, що ж насправді потрібно розуміти в першу чергу? Е, в тому ж Washington Post Залужний говорить про те, що потрібна авіація. І якщо західні союзники дійсно думають, що можна дати там якісь, пробачте мене, будемо говорити чесно, не найновіші леопарди і трошечки Бредлі, і очікувати, що на цьому багажі при повній перевазі ворога о, у повітрі вдасться швидко дійти до Криму, вони помиляються. еф шістнадцять є ключовим елементом. І якщо еф шістнадцять будуть восени, будуть відчутні, відчутні просування на фронті. Наразі вони повільні через мінування території і через перевагу ворога в повітрі. Але в підсумку перемога буде за силами оборони.